GAC AION RT офіційно запускається з акумуляторами CATL, починаючи з 14 тисяч доларів. GAC AION RT – електричний седан, що встановлює нові стандарти в китайській автоіндустрії. Китайська автоіндустрія швидко набирає обертів, і щомісяця ми бачимо все більш цікаві та інноваційні електромобілі. Серед них особливо відрізняється GAC AION RT – електричний седан, який, здається, має все необхідне, щоб стати справжнім хітом. Нещодавно представлена оновлена версія, починаючи з 14 тисяч доларів, змушує нас думати, чи справді AION RT здатний перетворити ідею китайських електромобілів. Я кілька років стежу за китайською автомобільною промисловістю, і я можу впевнено сказати, що GAC AION RT – це не просто інший електричний автомобіль. Це продукт стратегії, що продумає, що поєднує в собі передові технології, стильний дизайн та конкурентну ціну. Давайте розберемося, що робить цей седан таким привабливим. Дизайн, натхнений природою та технологіями. Поява AION RT негайно привертає увагу. Дизайнери GAC були явно натхнені природними формами, створюючи зображення велосипеда динамічного та елегантного. Потокові лінії тіла, тривимірний стиль та плавні поверхні створюють відчуття швидкості та сучасності. Мінімалістична передова частина з інтегрованим датчиком LiDAR та спортивними повітряними споживанням заслуговує на особливу увагу. Мені завжди сподобався підхід китайських дизайнерів створити аеродинамічно ефективні машини. Коефіцієнт опору 0,208 є чудовим показником, який безпосередньо впливає на інсульт та енергоефективність. Використання прихованих дверних ручок та темних рамок вікон також додає автомобілю елегантності та футуристичного. Інновації в інтер'єрі, цифрові кабіни та інтелектуальні рішення. Внутрішній AION RT – справжній технологічний прорив. Два великих екранів 8, 88 дюймовий кластер пристроїв та 14, 6 дюймовий центральний дисплей створюють відчуття повного занурення в цифровий світ. Платформа ADGO 5.0 зі своїм планшетним інтерфейсом забезпечує плавну та інтуїтивну роботу інформаційної та розважальної системи. Але справжнім откровенням для мене була автономна система водіння. Використання 126-літрового мікросхеми LiDAR та NVIDIA Orin X з обчислювальною потужністю 254 верхівки є серйозним кроком вперед. Можливість навігації без карток завдяки моделям четвертого покоління відкриває нові горизонти для автономного водіння. Я впевнений, що в майбутньому такі технології стануть стандартом для всіх електромобілів.
Особистий досвід: я кілька разів тестував автономні системи водіння на різних автомобілях, і можу сказати, що AION RT, судячи з характеристик, пропонує одне з найсучасніших рішень на ринку. Здатність впевнено рухатися навіть у незнайомих місцях без необхідності використання навігаційних карток – це величезний плюс для тих, хто часто подорожує. Акумулятори CATL та вражаючий резерв для інсульту. AION RT заснований на батареї CATL Lithium Iron Phosphate, один провідних світових батарей. Доступні у двох версіях 55,1 кВт год та 68,1 кВт год, вони забезпечують діапазон до 650 км, це вражаючий показник, який дозволяє забути про тривогу щодо підзарядки. Швидкість споживання енергії 11,7, 11,9 км год 100 км також вказує на високу енергоефективність автомобіля. І завдяки технології швидкої зарядки 400 в Carbide Silicon 3C, ви можете зарядити акумулятор від 30% до 80% лише за 18 хвилин, а додавання 160-200 км курсу займе лише 10 хвилин. Ключова думка: використання акумуляторів CATL та вдосконалених технологій зарядки робить AION RT одним із найбільш практичних електромобілів на ринку. Конкурентоспроможність та перспективи. Вартість AION RT, починаючи з 14 тисяч доларів, робить його дуже привабливим для широкого кола покупців. У поєднанні з Advanced Technologies, стильним дизайном та вражаючим кроком, цей електричний автомобіль є серйозним конкурентом для інших гравців на ринку. Особистий погляд: я вважаю, що GAC AION RT – це не просто інший електричний автомобіль, а символ нового покоління китайської автомобільної промисловості. Це автомобіль, який поєднує інновації, практичність та доступність. Висновок: чи варто звернути увагу? GAC AION RT – це електричний автомобіль, який заслуговує на увагу. Він пропонує передові технології, стильний дизайн та вражаючий резерв інсульту за конкурентною ціною. Якщо ви шукаєте сучасний і практичний електричний автомобіль, AION RT може бути чудовим вибором. Я впевнений, що GAC продовжить розробляти цю модель, пропонуючи нові функції та вдосконалення. Цілком можливо, що AION RT стане одним з найпопулярніших електромобілів у світі. Порада: якщо у вас є можливість, не забудьте перевірити AION RT. Ви будете приємно здивовані його можливостями та рівнем обладнання. На закінчення, GAC AION RT – це електричний автомобіль, який демонструє, що китайська автоіндустрія готова до серйозної конкуренції на світовому ринку. Це автомобіль, який змушує задуматися про майбутнє автомобільної промисловості та про те, яким буде машина завтра.